Міжнародному фонді «Відродження» в силу просто технічних причин. Тому що, коли приходить, наприклад, з одної Донецької області на конкурс по закладах культури, прийшло 95 проєктів. Це тільки з одної області Донецької. Підтримано, правда, лише 5. Тобто експерти досить прискіпливо так поставились. І не весь бюджет конкурсу розподілили, відправили на повторний зараз конкурс. Оце триває з дедлайном 3 червня. І от керівник антикорупційної програми приїжджав, проводив тренінг, навіть як писати ці проекти, і писав матеріали, готував. Чому не повертаються, чому не рецензуються проекти? Тому що, по-перше, тоді, очевидно, треба нам подвоювати в фонді свій штат і отримати окремий штат на написання рецензентів і на погодження цих рецензій. Бо часом один експерт каже, що проект може бути відхилений з однієї причини, а інший з іншої. І, відповідно, це погоджувати ці всі складні досить висновки на проекти вкрай складно, тим більше, що принцип у нас такий, що всі експерти читають всі проекти. Це щодо рецензування. Тобто тут ми вже такої, ну тут ми не можемо жодним чином бути більш прозорими, ніж зараз. Ми не можемо робити більше, ніж публікувати тільки підтримані проекти. Але по підтриманих проєктів максимально повна інформація, яка може бути доступною для публіки, вона є відкритою. Крім того, окрім нашої відкритої діяльності, такої просто статичної, от ми таких-то підтримали. Ви маєте можливість, наприклад, в режимі сайтів, на сайті в режимі онлайн прокоментувати якісь наші там проекти конкурсів. От, до речі, зараз от програма посилення впливу громадянського суспільства, яку пан Орловський очолює, пропонує обговорити проекти конкурсів. От, будь ласка, от де на головній сторінці, якщо ми зараз зайдемо.